Привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про інформацію, яка супроводжує нас в реальному житті чи в віртуальному житті на просторах інтернету, про ту інформацію, яку ми свідомо або напівсвідомо обираємо впускати в свої думки, ну і відповідно в своє життя як наслідок. І тут хочу звернути увагу на три важливі моменти. Перший. Чи перевіряєте ви експертність джерела, яке дає ту чи іншу інформацію? Особливо, якщо у вас є якась ситуація чи якесь проблемне питання, яке ви хочете вирішити, і ви цілеспрямовано йдете, наприклад, на простори інтернету, щоб з'ясувати для себе, що робити в тій чи іншій ситуації, чи перевіряєте ви, наскільки експертним є це джерело? Тому що дуже часто, насправді, ми потрапляємо в таку історію сорому, ніби так, і, по-перше, сорому перевірити, а по-друге, якоїсь такої тотальної довіри, що ніби якщо це опубліковано, то воно 100% вже експертне. Насправді це не завжди так. Зараз є тенденція до того, щоб люди були відкритими і ділилися власним досвідом, досвідом свого життя, життя своїх, не знаю, там, рідних, да, або друзів. І це може звучати доволі як така експертна позиція, хоча насправді це просто думка однієї людини. І мені би не хотілося тут знецінювати цю думку, безумовно, вона має місце бути і вона може бути висловлена, тому що ми живемо в такий період, коли доволі відкритий простір інформаційний, да, сильно відкритий, <laughs> якщо бути точним. Але ось тут тоді я підтягую другий пункт, про який мені важливо вам сказати, це чи перевіряєте ви експертність раз, і два, коли ви сприймаєте інформацію ззовні, чи включаєте ви критичне мислення, чи розумієте ви, що те, що ви почули, не завжди і не обов'язково дорівнює істина в останній інстанції. Навіть мої слова зараз, я вас завжди прошу, так, хто зі мною вже давно, той знає, сприймайте критично. Перш ніж надягнути цю сукню, перш ніж її купити, принести додому, повісити в свою шафу сукню чи там штани, якщо ви чоловік, спробуйте це гарно приміряти і відчути, наскільки вам в цій сукні комфортно. І сукня, да, це дорівнює інформація, метафорично, якщо виражатися. Тому що ваш внутрішній стан, ваше окей, не окей, ваша емоція, ваше почуття у відповідь на почуте, воно буде хорошим маркером того, наскільки мені ця сукня по розміру, тобто наскільки мені ця інформація, в принципі, підходить. Не забувайте, що ви є, ви і тільки ви є найкращим експертом власного життя. Ніхто в цьому світі, навіть сама близька людина для вас, Не може відчути все те саме, що відчуваєте ви. І це важливий момент. Це дуже важливий момент. Це такий, знаєте, маячок того, що якщо я щось почула, і мені окей з цим, мені внутрішньо це відгукується, у мене є внутрішній відгук на те, що я чую, і в мене вже є уявлення про те, як би я це могла використовувати у власному житті, можливо, дещо видозмінюючи, адаптуючи і так далі, ну, напевне, тоді це саме те, що вам необхідно. А якщо ви взяли щось там, не знаю, з інфопростору, наприклад, і починаєте втілювати покроково в життя, а у вас всередині буря негативних емоцій, ну, напевне, це знак того, що щось тут не так, щось вам тут не підходить. І, знаєте, тут теж такий важливий момент, що не всі методи, точніше, немає методів, немає прийомів, немає механізмів, які є робочими у 100% випадків. Немає універсальних технологій. І все, що ми чуємо, ми так чи інакше можемо адаптувати, ми можемо якось фрагментувати, щось брати, щось відкидати, так, щось, можливо, трохи змінювати, але дуже рідко буває так, що почути ми прямо шматком взяли, вставили, оцей копіпаст, да, і все працює. І третій момент, на який я хочу звернути вашу увагу, це те, чи розуміємо ми, коли читаємо інформацію, що є речі, які насправді несвідомо впливають на нас так, що ніби знімають з нас нашу відповідальність або намагаються надягнути на нас зайвої відповідальності. І я приведу дуже зрозумілий приклад на прикладі стосунків чоловіка і жінки. От говорять, та що вона там? Приведу на прикладі жінки, тому що, да, мені так легше. Та що вона там говорить? Їй воно взагалі пощастило з чоловіком. Або навпаки, та, що вона може зробити, їй не пощастило з чоловіком. Насправді, ми дійсно не можемо відповідати за іншу дорослу людину. Ну, це нереально, тому що в тієї іншої дорослої людини є своя голова, в ній свої мізки, свої установки, переконання, цінності, там, травми і так далі, і так далі, і так далі. Але ми 100% відповідаємо за власний вибір. Це я обрала цього чоловіка, розумієте? Це я обираю бути з ним. Це я обираю, наприклад, там, не знаю, терпіти побої чи там ще щось. І ось це мій вибір. І це означає, що це моя відповідальність.
І якщо говорять, ой, бідна, нещасна, їй так не пощастило, то чи не знімають тут чи не намагаються тут з вас зняти відповідальність? І якщо ви в це включаєтесь, ой, так, я така бідна, нещасна, мені не пощастило, то чи не попадаєте ви на цей крючок, чи не знімаєте ви своєї відповідальності за власне життя? І навпаки, коли на нас намагаються навісити, да, цю відповідальність, ти повинна. Дружина там повинна бути ідеальною господаркою, не знаю, там ким ще, да, і в сексі, і в побуті, і дружиною, і мамою, і ще й на роботу ходити, і виглядати при цьому, і тому подібне. Або там жінка повинна бути ідеальною мамою, ідеальною дружиною, ідеальним працівником. І ми прагнемо до цих ось якихось стандартів, які насправді недосяжні, які підвищують створюють купу напруги, підвищують тривогу і, відповідно, призводять до того, що ми раз за разом розчаровуємося в собі, тому що ідеалу не існує. І це розчарування призводить до спустошення, до того, що ми поступово втрачаємо контакт з самою собою. А що хочу я? І я дуже часто на консультаціях чую оцей момент: а дитина виросла, а я тепер не знаю, що я хочу, я жила її якимись там бажаннями, хотілками і тому подібне. І ось цей момент про відповідальність – це такий, знаєте, дуже зручний механізм в соціальному плані керування поведінкою людини. І я вас тут закликаю думати про те, що, можливо, не варто слідувати моді, можливо, варто виробляти свій стиль. І тут я маю на увазі, звичайно, той момент, що, можливо, чуючи все, що нам транслюють навколо, не варто на це кидатися і швидесенько брати в своє життя, а, можливо, варто зупинитися і приміряти. А як мені з цим? А може, мені це просто не пасує? І тут у нагоді, звісно, вам стане ваш внутрішній стан, який вас ніколи не обманить, ваші почуття. Тому що якщо якась рекомендація, наприклад, із якогось експертного джерела, яку ви пропустили через критичне мислення, буде викликати у вас такі приємні відчуття, і ви будете фантазувати про те, а як би ви це могли втілити у власне життя, то, можливо, це ваше. А з іншого боку, якщо ви чуєте якусь рекомендацію, а при цьому у вас піднімається буря такого неприємного чогось, роздратування, чи суму, чи сорому, то може це просто не ваше. Може варто зупинитися і запитати себе, а що насправді мені треба? Тому що ви, тільки ви найкращий експерт свого життя. І слідуючи власним бажанням, ви, звісно, зможете досягати того рівня в якому вам добре. Вирішувати проблеми, якщо вони виникають, не розсипатися емоційно об ці проблеми, жити своє життя. Поміркуйте про це критично, тому що ні я, ні будь-хто інший не є істиною в останній інстанції. Гарного дня!